Коли ми чуємо слово горила, уявляємо собі сильну, грізну істоту. Але правда про цих тварин може здивувати навіть найзавзятіших скептиків. Горили – найбільші примати на землі. Самці можуть важити до 200 кілограмів і мати зріст 1,80 м. Та попри свою фізичну силу, ці тварини надзвичайно миролюбні і ніжні. Вони живуть у тісних сімейних групах, де лідер – срібноспинний самець, оберігає своїх родичів і забезпечує мир. У їхніх родинах панує підтримка, турбота і навіть справжня дружба. Горили спілкуються один з одним не тільки звуками, а й жестами. Вони можуть сміятись, сумувати, проявляти турботу і навіть ображатись. Найвідоміша горила у світі Коко змогла вивчити понад 1000 жестів. Вона виражала свої думки, емоції і навіть піклувалась про свого маленького котика, називаючи його своїм другом. Дослідження показали, що горили володіють високим рівнем інтелекту. Вони будують складні гнізда для сну, розуміють віддзеркалення себе в дзеркалі, можуть навчатися і адаптувати свою поведінку до змін навколишнього середовища. Але сьогодні горили стоять на межі зникнення. Щороку через вирубку тропічних лісів, браконьєрство та зміни клімату їх стає все менше. Втратити горил означає втратити унікальну частину нашої планети. Їхнє існування важливе не тільки для природи, а й для балансу всього життя на землі. Кожен з нас може допомогти через обізнаність, підтримку природоохоронних програм або навіть поширення інформації. Поділись цим відео, підпишись на канал і разом ми збережемо красу дикого світу для майбутніх поколінь.